Серце пітьми або Серце темряви – роман англійського письменника Джозефа Конрада. Твір вперше опубліковано у 1899 році. Історія створення роману. Конрад використав власний досвід мандрівки до Конго для написання роману. Наприкінці XIX століття Конго потрапило під владу бельгійського короля Леопольда II, який всіляко експлуатував місцеве населення у гонитві за ресурсами, зокрема слонової кістки. Жертвами жорстокого режиму стали мільйони людей. В основу книги ліг власний досвід письменника. 1890 року Конрад підписав контракт з бельгійською компанією та здійснив подорож до Конго, де став свідком нелюдських дій емісарів світла. Хоча Конрад ніколи й не був капітаном пароплава, йому довелося заміняти хворого шкіпера протягом 10 днів. Менш ніж за місяць Джозеф подолав близько 1000 миль гори річ, аби добутися станції. Там він зустрів можливих прототипів Курца, агента Леона Рома, який прикрасив квітник 21 черепом своїх жертв, а також агента на імення Кляйн, який помер під час зворотньої подорожі. Конрадова мандрівка глибоко деморалізувала письменника та підірвала його здоров'я. Сюжет. На борту яхти Неллі, яка стала якорем у гирлі Темзи поблизу Грейвсенду, Чарлі Марлоу в позі замисленого Будди розповідає своїм приятелям-морякам про те, як йому довелося стати прісноводним моряком, шкіпером річкового пароплаву бельгійської торгової компанії, що спеціалізувалась на слоновій кістці. Головним завданням Марлоу було здійснити мандрівку горі річки Конго, щоб повернути назад до цивілізації найпродуктивнішого агента Курца, який обіймав важливу посаду в факторії та відправляв слонівки стільки, як усі інші агенти разом взяті.
Курц був легендарною особою та світочем прогресу. Але всі ці уявлення враз розвіялися, коли Марлоу таки добрався до Курцової станції. Цей найкращий представник цивілізації силою зброї забирав в корінного населення слонівку та навіть проголосив себе їхнім богом. Душа його була душею шаленця. Закинута в ці дикі нетрі, вона заглянула в себе і їй бо збожеволіла. Марлоу не вдалося повернути Курца назад до цивілізації, адже той, будучи при смерті, віддав Богу душу під час їхньої зворотньої подорожі вниз по річці. А останніми словами Курца стали: «Жах! Жах!»